Ворожі позиції ніби на долоні. Ці кадри з пильного ока камери української лелеки. Дрон показують бійці сто восьмої бригади ТРО. Потужний безпілотний комплекс вміщується у невеликий кейс. Ніби конструктор збирається на місці запуску.
Ну що, дістаємо ф'юзик, так називаємий, тушка, ще кажуть. Вставляємо лонжерони для консолей крила.
Пташка злітає за допомогою гумової катапульти. Сідає ж апарат на живіт або спускається на парашуті.
Ми, коли даємо команду, вимикається двигун та відкривається парашутний відсік. Кришечка відлітає, витягує парашут та стабілізує його.
Керування як у справжнього літака.
Є елерони, які допомагають літачку крину, ну, крини робити. Вліво, вправо ми повертаємо. Стабілізатори теж рулюються, що ми можемо збільшувати, знижувати висоту. В режимі стабілізації він це автоматично робить.
Наша лелека здатна залітати на десятки кілометрів у самісінький тил ворога. Усе завдяки формі корпусу літакового типу та матеріалам. Дрон з надлегкого карбону. Туди вміщується бортовий комп'ютер, автопілот та, найголовніше, камера.
За допомогою якої ми робимо розвідку, дорозвідку та коригування по цілям.
Картинка з лелек та інших дронів в онлайн-режимі потрапляє на монітори аеророзвідників. Вони цілодобово відстежують ворожі позиції у пошуках цілей для нашої артилерії та ударних коптерів. Але по кому працювати у першу чергу, доводиться розставляти пріоритети.
То там якусь там піхоту там нам не цікаво, але якщо це якась жирна техніка, звісно, це РЕБ, артилерія, всякі САУ, типу, там засоби П П О ворожі.
Полюють й на екіпажі аеророзвідників окупантів. Бійці не раз рятували життя побратимам, за якими вилітали ворожі дрони.
Просто бачили запуск F P V, ми знайшли, одразу ж визначили, де цей екіпаж ховається. Причому ми прослідили, куди вона полетіла, попередили ті позиції, там всі сховали, все нормально було, а коли ми їм ляпнули, то там видно було, як вони там тікали по посадці по нам.
Окупанти намагаються протистояти, стріляють по лелеках.
Ось п'ять сорок п'ять працювало по нам.
Але не змогли, да, збити?
Ну, в цей раз пощастило та не збили, але буває різне.
Також ворог активно використовує РЕБ, маскує техніку.
Зараз пішла зелена трава, зелені дерева, розпізнавати техніку дуже важко. Вони ставлять муляжі, які видають себе за хибні, за хибні цілі, і інколи можна переплутати. Але якщо роздивитися уважніше з усіх сторін, то можна вже відрізнити, де муляж, а де не муляж.
Бійці кажуть, у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення їхні можливості значно зросли. І тепер вся воєнна стратегія будується навколо розвідки та дистанційного ураження цілей. А з цим вони справляються на відмінно.
Відслідковуємо кожен крок. Ми багато чого про них знаємо і не сховається ніхто.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.